У британському виданні The Мірор з'явилося повідомлення щодо передачі Україні ударних гелікоптерів Апачі американського виробництва. AH-64 Apache – основний ударний вертоліт країн НАТО.
За кілька тижнів до призначеного терміну Hughes Aircraft показала прототип нового ударного гелікоптера армії США. Його назвали «Апач». Наприкінці 50-х років в армії виникла традиція називати гелікоптери за назвами індіанських племен: Шаєн, Шауні. Лише Кобра стала білою вороною. Її одразу так назвали. Апач здатен виживати у пеклі. Майже всі вузли продубльовано, включаючи членів екіпажу. Два члени екіпажу розташовані тандемом. У передньому кріслі сидить другий пілот і стрілець. Зазвичай він працює з сенсорами, керує зброєю та веде переговори з землею. А це місце пілота. Він сидить позаду. Його головне завдання – тримати гелікоптер далі від перешкод та інших літальних апаратів, що працюють поруч. Два турбованих двигуна General Electric гарантують повернення додому, навіть якщо один з них відмовить. Більшість систем гелікоптера дубльовано. Кожна має близнюка. Якщо з одного боку машини система виходить з ладу внаслідок влучання кулі чи просто ламається, то з іншого боку є така ж запасна система. Апач досить міцний, щоб витримати сильні пошкодження. Він неймовірно міцний. Мої друзі отримували на ньому влучання реактивною гранатою, виконували завдання і спокійно поверталися додому. Це один з найбільш броньованих та найкраще озброєних гелікоптерів за всю історію. Його створено, щоб атакувати і перемагати. Апач – це знахідка для армії. Він може робити те, про що вони лише мріяли.
Основною зброєю цієї машини є американські ракети Hellfire, в перекладі на українську «Пекельний вогонь». Дана ракета стріляє на відстань 9 кілометрів. Вона працює по принципу «вистрілив і забув». Або британська також керована ракета Brimstone 2, вже передана Україні раніше. Ця ракета стріляє на відстань 12 кілометрів. Реалізований принцип «вистрілив і забув».
Маса гелікоптера 5 тонн. Максимальна швидкість 300 км за годину. Це хоча й добре броньована, але дуже маневрена машина. Вартість одної машини варіюється від 14 до 27 мільйонів доларів, в залежності від версії та комплектації. Також ця пташка має на озброєнні некеровані ракети «Гідра».
Ліквідації живої сили, автомобілів і легких броньованих цілей на полі бою. Однак випробування показали, що страждатимуть від них навіть танки. Усе завдяки точності. Ось це звичайна некерована ракета «Гідра-70». Але завдяки американським інженерам вона перетворилася в надзвичайно точний реактивний боєприпас із лазерним наведенням. США користувалися такими в Афганістані, а тепер Україна випробує їх у боротьбі з рашистами.
Також на борту є автоматичний кулемет «Чінган» 30-мм. Ця пушка стріляє на відстань до 3 км, скорострільність 600 пострілів на хвилину, боєприпаси саморозриваючі. У цьому вертольоті вперше у світі був реалізований принцип керування кулеметом за поворотом голови. Пілот повертає головою і таким чином наводить кулемет на ціль. Ця машина прекрасна у боротьбі з бронетехнікою та живою силою противника. Головним козирем цієї машини є досконала електроніка, яка дозволяє їй працювати в будь-яку погоду, в будь-який час дня і ночі. На борту досконалий радар, який сканує простір діаметром 50 км. Також дуже якісний прилад нічного бачення, що дає їй перевагу вночі. Машина крута і допоможе нам пришвидшити нашу перемогу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі, свою думку щодо мого каналу, моїх відео, побажання, або що ви думаєте на рахунок цієї машини. Буде вона в Україні чи ні? До скорих зустрічей! Перемоги вам, друзі!